Минулого року Кабінет міністрів України затвердив стратегію розвитку телемедицини, визначивши її як ключовий інструмент для електронної охорони здоров'я та цифрової трансформації. У цьому контексті хочеться наголосити на важливому досягненні – запуску платформи Help24 TeleHealth, який відбувся завдяки співпраці Альянсу Consultancy та Альянсу громадського здоров'я.
Ну, звісно, дуже дякуємо нашим партнерам Альянс Consultancy, бо без них це було б дуже важко, бо саме вони допомогли нам розробити цей алгоритм. Бо Альянс громадського здоров'я для нас неможливо було отримати ліцензію саме для телемедичних кабінетів, а завдяки такому гібридному алгоритму нам вдалося впровадити це. Дякуємо.
Наша ініціатива реалізується у тісній співпраці та партнерстві з Центром громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України та фінансової підтримки Frontline AIDS і Gilead.
Для чого це необхідно? В першу чергу, звичайно, це економія часу, економія кадрового персоналу. Так, не завжди вистачає кадрів на робочих місцях, а так пацієнт може отримати кваліфіковану допомогу, якісну допомогу за допомогою підключення до комп'ютера, до гаджетів тощо. Ну і, звичайно, економія. Економія, яка стосується фінансового аспекту пацієнта. Так, не завжди вистачає коштів, не завжди вистачає часу, а так пацієнт в будь-який зручний для нього час може звернутися за допомогою і отримати цю допомогу. І це стосується не тільки України, це стосується поза її межами, тому що відповідно до даних інформаційної системи моніторингу соціально значущих хвороб, у нас більше 8 тисяч станом на 1 січня 2024 року отримує лікування поза межами нашої держави.
Help24 TeleHealth – це інноваційна платформа, телемедичні послуги якої створені саме для ключових груп і людей, які живуть з ВІЛ. Наша головна мета – забезпечити ефективну медичну підтримку онлайн. Саме тому у партнерстві з місцевими закладами охорони здоров'я ми відкриваємо кабінети телемедицини в закладах охорони здоров'я у різних куточках України.
Наразі в умовах війни це надважливо рухатися швидше, робити все швидше, шукати нові засоби, шукати нові ідеї. Ситуація дуже динамічна. Ми стикаємося з новими викликами. Це міграція пацієнтів, це міграція надавачів послуг, це порушення медичної інфраструктури. І те, що ми робимо зараз, це дійсно надважливо.
Кабінети телемедицини на базі ЗОЗ – це оновлений і облаштований кабінет, де лікарі та медичний персонал цього закладу зможуть надавати послуги телемедицини.
Ми раді повідомити, що вже працює кабінет у Києві на базі закладу охорони здоров'я Інституту епідеміології та інфекційних захворювань імені Громашевського, а найближчим часом відбудеться запуск КТМ у Дніпрі та Хмельницькому.
Ми можемо здійснювати телемедичні послуги пацієнтам, які живуть з ВІЛ-інфекцією, та ключовим групам, повноцінну медичну консультацію з можливістю огляду пацієнта, наскільки це можливо в рамках телемедицини, давати рекомендації стосовно хвороби, а також ми можемо передавати пацієнтам направлення на дообстеження, яке він може пройти в найближчій лабораторії до свого міста.
Help24 TeleHealth вирішує амбітне завдання, зокрема комплексний доступ до медичних послуг під час кризових ситуацій, а саме віртуальний візит та онлайн-консультації кваліфікованих та досвідчених лікарів, дистанційне призначення лабораторних аналізів та лікування, а також моніторинг, профілактичні послуги, включаючи доконтактну профілактику ВІЛ або ПРЕП, допомогу в покращенні психічного здоров'я та інше.
Пацієнт може в будь-який для нього час звернутися до свого лікаря або до лікаря нашої клініки, з яким він вже колись контактував і знає лікаря, і отримати консультацію.
Понад 15 медичних спеціалістів вже працює в команді Help24 TeleHealth, забезпечуючи відкритість, експертність та конфіденційність, незалежно від місця чи часу. Наша команда впевнена, що телемедична платформа Help24 TeleHealth та її онлайн-клініка стане важливим кроком до забезпечення рівного доступу до якісної медичної підтримки для всіх, хто цього потребує. Закликаємо долучатися до нашої ініціативи, поширювати інформацію про Help24 TeleHealth серед своїх колег та спільнот, а також активно користуватися нашими послугами. Лише спільними зусиллями ми зможемо зробити охорону здоров'я доступнішою та ефективнішою для кожного. Разом ми здатні зробити світ здоровішим. Help24 TeleHealth. Підтримка там, де ви є.